Вітаю вас сьогодні на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель, я малюю петриківський розпис, і сьогодні наш випуск присвячений допоміжним матеріалам. Давайте розпочнемо з палітри. Здавалось би, це так просто. <laughs> Купили палітру з ячейками і там вимішуємо фарби, але ні. Ось ця палітра, на жаль, не підійде. Вам буде незручно її користуватися. І навіть не рекомендую діткам. Яку ж рекомендую? Ну, наприклад, ось таку пласку. Можна взяти дощечку для пластиліну, але не беріть блакитну, як взяла я. Буде погрішність при вимішуванні фарб. Дітям теж не треба. Краще білий. Чому? Тому що діти, навчаючись, теж повинні відчувати комфорт в малюванні, повинні бачити кольори фарби, діти особливо. Для того, щоб не було розчарування в малюванні. Доволі зручна, це ось така палітра, але ви стикнетесь з проблемою. Її потрібно мити. <laughs> Якщо ви працюєте акриловими фарбами, як я, і не можете себе організувати мити палітру після кожної роботи, а малюю я досить багато, вам буде досить незручно її відмивати, коли фарба засохне. Я знайшла для себе ось таке відкриття. Палітра паперова, універсальна. Тут 50 аркушів. І я покажу, як воно працює. Це вже така сама, але розкрита. Ви малюєте, ви вимішуєте кольори. А потім, коли вам потрібно, вже нова палітра. Ви просто знімаєте листочок, і у вас вау, знову нова палітра, знову чиста палітра, і нічого мити не потрібно. Покриття тут глянцеве, що дуже класно, фарба не впитується. Ну, ви скажете, можна ж взяти звичайний листочок? Ні. Звичайний листочок буде вести від води, він буде забирати моментально вологу з фарби, а, наприклад, при роботі з акрилом волога і так дуже швидко випаровується. Ну, а ось така палітра, я так скажу, це щастя для художника.
Далі. Давайте ж розглянемо, що ми ще в петриківському розписі використовуємо. Було питання щодо мастихіну. Мастихін – це така лопаточка, яка використовується художниками для малювання і для вимішування фарб. Пензликом вимішувати фарби не можна. Ви, звісно, можете завести якийсь пензлик спеціально для вимішування фарб, щоб не зіпсувати той, яким ви працюєте, можна завести той, що не жалько, але в нього буде забиватися фарба, ви будете дуже багато фарби втрачати, тому це незручно. Вимішувати можна якоюсь лопаточкою. Тут мені під руки трапився скальпель. Це разовий скальпель, можна купити в аптеці і розмішувати ним. Можна самим лезом скальпеля розмішувати, також досить зручно, але обережно не пораньтеся. Для цього є мастихіни. Як обрати мастихін? У мене ось тут два, і це мій перший, я їм вимішувала і була задоволена, поки мені не трапився в руки такий. Чим вони відрізняються? Цей пружній, він м'якіший. Вимішувати значно легше, ніж таким. Але якщо не знайдете пружній, беріть будь-який, все одно буде зручніше, ніж чимось іншим. Ну, на цьому нічого не пишуть. Тут пишуть, що це третій номер, форма ось така. Можливо, ви можете взяти і іншу форму. Для малювання це буде мати сенс. Для вимішування фарби ви можете взяти будь-який мастихін. Далі. Далі, для побудови композицій доволі часто в моїх майстер-класах ви можете побачити кружечки. До речі, не забудьте поставити вподобайку і написати коментар, хоча б смайлик, щоб я бачила, що ви мій майстер-клас дивилися, що мої майстер-класи корисні і варто знімати продовження. Кружечки. Яких розмірів? А ось різних. Я не буду давати вам розмір. Дивіться, це перед вами листочок А4, ось такі. Можна більше. Дуже зручно розкладати. Я саме раджу із кольорового картону. Якщо ви розкладаєте композицію на кольоровому тлі, ви їх перевернули і розклали отак біленькі. Якщо на білому, то гарно видно. Для того, щоб ви розуміли кольорові плями, як розкладаються, як знайти рівновагу. Ну, про це більш детально я розповідаю в своїх майстер-класах по побудові квіти.
Приєднуйтесь, підписуйтесь і гарного малювання. Далі, такий інструмент, як соска. І тут ми перейдемо до практики, я вже буду показувати, як ці інструменти працюють. Ну, ось відразу мастихіном вимішую фарбу. Мастихін вмочаю в водичку, тим самим додаю воду у фарбу. До речі, тут іще стане в нагоді один допоміжний інструмент. Для того, щоб швидко додати воду, можна брати або піпеточку, або я використовую шприц. У мене є шприц навіть, от бачите, з жовточком. Навіщо використовувати жовток, я розповідаю на своїх майстер-класах. Є список відтворення для початківців. Він називається «Майстер-класи для початківців». Заходьте, там є відео, присвячене жовтку. Воно так і називається «Навіщо ми використовуємо жовток?». Оце розтерти фарбу найголовніше. Гарно розтерли, гарно вийде. А ще під рукою у вас завжди повинна знаходитися серветка. Це може бути якась гарно випрана ХБ-тканина, яка буде гарно на себе забирати фарбу з мастихіну. Ну, або, знову ж таки, я використовую паперові рушники, я пробувала різне. Пробувала серветки, пробувала гігієнічні хустинки паперові. Я зупинилася на рушниках. Ось такі біленькі. Мені хтось пропонував в якості зекономити, пропонували брати туалетний папір. Туалетний папір білий підійде, який має ось таку структуру. Але оцей коричневий не підійде, бо він погано забирає вологу з мастихіну, з пензлика. Соску вмочаю у фарбу і роблю відбиток. А ще допоміжний інструмент, який є у кожного, це пальчик. Фарбу набираю на подушечку пальчика і роблю відбиток. Пальчик менш контрольований, <laughs> більше вірогідності, що ягідка вийде не такою рівнесенькою, але в цьому і шарм малювання пальчиками. Ягідка виходить народна, але в народі використовували і соску.
Обирайте будь-який зручний для вас спосіб. Раджу і те, і те. Пальцями теж не варто не зважати, і варто спробувати і пальцями, дуже приємні відчуття, саме тактильні. Ще один інструмент для крапок – це піпетка. Я її натягую ось так майже до кінця. І також роблю відбитки. Знову ж таки, чим можна зробити відбитки, якщо немає піпетки? Ну, ось, бачите, пальчик. <laughs> Те, що є завжди з вами. Можна ще ватні палички взяти. А ще в мене є різноманітні дотси. Чи можна обійтися без них? Можна. Можна взяти зубочистку і робити це зубочисткою або олівчиком. Це теж для крапочок. Якщо мені потрібні більші крапочки, я беру більшенький доц. Доц дає гарантовано одного розміру крапочки. Якщо мені потрібна саме філігранно такого розміру крапка, цьому буде зручний доц. Я візьму більший або менший. В мене, напевно, до десятка розмірів доців, але я користуюся переважно двома. Один більший, один менший. Вони дуже гарно губляться, <laughs> постійно кудись закочуються, тож я їх купую наборами, і це дуже зручно, коли їх жменя, коли один загубився, завжди в нагоді стане інший. В мене є ще ось такі доци, я їх купувала не заради доца, я їх купувала заради силіконового пензлика. І в попередніх випусках я вже показувала, як ними працювати у випуску про пензлики. Такий пензлик заміняє рогозинку. Що таке рогозинка? Це паличка з рослини, зі стебла рогозу. Рогіз заготовляється восени, десь листопад, жовтень. Якщо у вас є можливість заготовити рогіз, рекомендую спробувати. Як на мене, силіконові зручніше. Але рогозом варто спробувати, це автентичний інструмент. Я зрізаю його під кутом. Ось можна побачити, який в мене кут тут.
Неважливо, не потрібно вимірювати транспортиром цей кут. Десь я зустрічала, що під кутом 30 градусів, 45 градусів. Ви просто знаходите зручний для вас кут. І ось в мене навіть рогіз зрізаний з одного боку під одним кутом, з іншого боку під іншим. Я ще не визначилась, який для мене зручніший. В різних мальовках використовую по-різному. Вони різних розмірів для товстих ліній, для ось зовсім для таких маленьких. А знову ж таки, можна ось замість самого маленького можна брати апельсинові палички в Аврорі. Це зразу до питання, чим замінити. Можна замінити також паличкою з віника, наприклад, або паличкою від часника. Або, знову ж таки, такі лінії можна прописувати піпеткою. Рогозом ми малюємо, на каналі є майстер-класи, як малювати рогозом, як малювати квіти, листя рогозом. А тепер давайте подивимось, як же використовувати соску, піпетку DOTS в роботі. Я її одягла на ручку, щоб був пружний тільки кінчик. І ось так набираю фарбу через палітру. Спочатку декілька рухів по палітрі, а далі, я тут вже робила кружечки соскою, а далі роблю відбиточки на полотні. І тут важливо при роботі на темному полотні, я ще розкажу в наступних своїх випусках блогу, як працювати на темному полотні. Ну, а поки що показую, як робити саме відбиточки соскою. Тут важливо перекрити білу підложку. І подивіться, в мене з іншого боку також є такі самі ягідки. Розмір ягідки ми регулюємо натиском. Якщо потрібна менша ягідка, менше натискаємо. Якщо більша, ось так натискаємо до самого упору.
Це я малюю берегиню на полотні. Так, в мене таке листове полотно, знову ж таки, в одному з випусків розповім про те, на чому я малюю. Ще один додатковий інструмент, який значно полегшує життя художника, це мастихін. Мастихіном ми вимішуємо фарбу. Я додаю трішечки водички, вмочивши мастихін у воду, а далі ретельно-ретельно вимішую, щоб не залишилось комочків. Бо консистенція фарби – це важливо для петриківського розпису, і котячим пензликом вимішувати фарбу не можна, бо котячий пензлик дуже тендітний, ніжний, і якщо ним вимішувати фарбу, він вже після першого-другого сеансу малювання вийде з ладу. Наступний допоміжний інструмент – це піпетка. Звичайна медична піпетка. Коли я її купувала, вона була ось такою. Ми натягуємо резинову частину на скляну, щоб був пружний тільки кінчик. А далі все просто. Вмочаю у фарбу, роблю перший відбиточок по палітрі, можна декілька відбиточків, щоб вивільнити достатньо фарби. Ось так, бачите, вона працює. А як і в випадку з соскою, ми регулюємо тільки натиск. Давайте спробуємо на мальовці. Тут вже червоні ягідки висохли. І я на червоних ягодах роблю світліші відбитки. Я люблю ягоди складені таким чином. Ну, подивіться, з іншого боку також. Просто відбиточок. Можна і безпосередньо з баночки, але я люблю це робити через палітру.
А ще один інструмент допоміжний в петриківському розписі – це доц. Його не всі майстри використовують, і можна цей інструмент замінити звичайним олівчиком або зворотнім боком пензлика. Мені подобається доц за те, що він може ставити однакові крапочки. Я просто вмочаю у фарбу і ставлю відтиск, де мені потрібно. Як у випадку з соскою і пипеткою, можна через палітру, а можна безпосередньо з баночки, якщо у вас в баночці розведена вже фарба, як у мене. Я вже в одному зі своїх відео розповідала, як я готую фарби до роботи для зручності. І ще цю інформацію більш детально подам у відео про фарби. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Малюйте з задоволенням. Якщо щось я не показала, питайте, пишіть в коментарях. Завжди радо відповідаю. Ставте ваші вподобайки. І до нових зустрічей!